Кохана, ти куди?
Я на другий поверх, кое-що подивитися.
Я зрозумів. Все понятно. Кохана, чого ти сюди прийшла? Зараз тільки жовтень.
Та я тільки подивитися. Боже, ти подивися. Подивися. Яка краса. Дивися.
Так, кохана, постав.
Подивися, сніг, сніжок, білий пушок, білий пушок, красива ялиночка, Дід Мороз з подарунками.
Дуже гарно, постав. Постав. Дуже гарно. Кохана, ти де?
Ялинки.
Я бачу.
Нам треба йо- нова ялинка.
Жовтень на, на дворі. Яка ялинка? Поїхали додому. Кохана, що це ти вже в руку взяла?
Нічого.
Ну як нічого? Я ж бачу, що щось взяла. Ану покажи. Що це?
Це мій, мій символ, мій рік буде. Як?
М. Ти ж казала, що тільки подивитися.
Ну а як? Зайти подивитися і нічого не купить?
Все зрозуміло.